У нас вода дуже вкусна, там, мабуть, в городі такої немає. Виросли тут, живемо і, мабуть, все, кожна доріжка, кожна, це все нас тримає це. Все рідне, да. Якщо куди поїдеш, мабуть, звичайно, привикнути до цього <laughs> невозможно, до, ну, другої ситуації і якось на якомусь поверху жити. Ми привикли на землі і працювати, і жити. Городи у нас, ну, більше 30 соток. Це картошку, помідори і арбузи. І, звісно, є подспорье. Нам допомагає, звісно, це. Домашнє все лучше, ніж з магазину. Ну, надіємося, щоб це все скоро буде мир і все буде хорошо. Гуси у нас, кури, гути є. От, дві козочки там держимо ще. Коровку були, то продали. Їздимо в Стогорку, там більше, звісно, вибухів там є. У нас, слава Богу, поки тихенько щось так. Ну, дуже що там. Ну, коли прилітають, звісно, там буває. Ну, діти кажуть, що ми приїхали, не знаю ще як. Поки ще тут. Тут у нас вже мама ж і поки не збираємося. Мама ж з нами живе зараз, поки ми доглядаємо її. Каже, страшне дерево не пересаджують, не хоче нікуди вже їхати вже.